Весна, відродження і сила від холодів і від зими, коли вона така красива і дарує нам свої лани, коли все небо оживає і оживає вся душа, весна у квітах вся буяє і розквітає із куща. Вона дивує кожним кроком і відганяє всю печаль. Цінніша вся із кожним роком, і вся крихка, немов кришталь. Вона співає з солов'ями і з диким птаством у душі, і крилами душі кружляє, цілує серце і кущі. Її красу не описати і фарбами не передать, а серце хоче в ній кружляти і крилами у ній літать. У ці важкі дні, у дні війни, вирішив продекламувати свій новий вірш про весну на фоні мною написаного весняного пейзажу. Як завжди, бажаю, друзі, всім вам тільки всього найкращого. Нехай такі фарби яскраві, як на пейзажі, фарби весни, завжди оточують вас ззовні і всередині. Незважаючи на війну, я хочу побажати тільки весняних фарб, незважаючи навіть що осінь, адже ми постійно бачимо золоте листя, жовте листя, червоне, і тому вирішив трішки дати спомену про таку чудову пору року, як весна. Нехай весна, хоч на картині, але дає вам наснагу, сили, і нехай наскоріше закінчиться ця клятуща війна. Не забуваймо наших справжніх захисників і захисниць, героїв, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами, адже щира молитва завжди допомагає у найскрутніших, найважчих ситуаціях, життєвих ситуаціях і колізіях. Нехай допомагає кожному і кожній захиснику і захисниці, взагалі всім вам у цій складній ситуації, в ситуації часу війни, і нехай скоріше настане мир. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.